Вітаю! Це канал Гра Розуму. І сьогодні ми розберемо десять неймовірних фактів про світ навколо нас. Факт номер один. А чи знали ви, що мед ніколи не псується? Археологи знайшли мед у стародавніх єгипетських гробницях, і він залишався їстівним через тисячі років. Це пов'язано з його природними антибактеріальними властивостями, які перешкоджають росту бактерій і грибка. Факт номер два. Планети-карлики. В нашій сонячній системі є більше карликових планет, ніж звичайних. Крім Плутона, до карликових планет відноситься Еріс, Гаумея та Макемаке. Це свідчить про великий різноманітний склад нашого сонячного сусідства. Факт номер три. Більше зірок у Всесвіті, ніж піщинок на Землі. Вчені оцінюють, що в видимому Всесвіті є близько ста мільярдів галактик, кожна з яких містить в середньому сто мільярдів зірок. Це значно перевищує кількість піщинок на всіх пляжах та в пустелях Землі. Факт номер чотири. Хамелеони не змінюють колір для маскування. Хамелеони змінюють колір переважно для спілкування та регуляції температури. Вони використовують зміну кольору, щоб сигналізувати іншим хамелеонам або підлаштуватись під навколишнє середовище для підтримки оптимальної температури. Факт номер п'ять. Восьминоги мають три серця. Восьминоги мають три серця, два з них перекачують кров через зябра, де вони насичуються киснем, а третє серце розподіляє кисневу кров по решті тіла. Це дозволяє їм ефективно використовувати кисень в умовах підводного середовища. Факт номер шість. Яблука плавучі. Яблука на двадцять п'ять відсотків складаються з повітря, що робить їх менш щільними і дозволяє їм плавати у воді. Це також робить їх легшими для збору та транспортування. Факт номер сім. Місяць віддаляється від Землі. Щороку місяць віддаляється від Землі приблизно на три цілих вісім десятих сантиметра. Це пов'язано з гравітаційними взаємодіями між Землею і Місяцем, які поступово змінюють їх орбіти. Факт номер вісім. Шоколад діє як прискорювач мозкової діяльності. Темний шоколад містить флавоноїди, які можуть покращувати когнітивні функції, такі як пам'ять і увага. Флавоноїди сприяють покращенню кровообігу в мозку та його функціонуванню. Факт номер дев'ять. Галапагоські черепахи можуть жити більше ста років. Ці гігантські черепахи відомі своєю довгоживучістю. Їхній тривалий життєвий цикл робить їх одними з найстаріших живих істот на Землі.
Факт номер десять. Мова тварин. Дельфіни мають унікальні звукові сигнали, які можуть функціонувати як імена. Вони здатні розпізнавати і відрізняти один одного за цими звуками, що свідчить про високий рівень соціальної складності у дельфінів. Друзі, щиро вдячна за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, який з цих фактів для вас був дійсно цікавий та неочікуваний.